Споконвічне філософське питання. Як прожити життя, щоб творити корисне і добре, набратися людської мудрості і залишити за собою помітний слід та добру згадку? Кожен раз, коли близька чи добре знайома людина залишає цей світ, ми замислюємося і намагаємося збагнути почуття, які пережиті поруч з тією людиною. Аналізуємо вчинки і бережемо пам'ять. Сьогодні ми згадуємо Олега Голдрича, хореографа, заслуженого працівника культури України. У його житті було важливим особисте покликання, а також родина, колеги, мистецькі колективи, які спонукали його до вершини на творчому шляху і стали його музою життя. Нещодавно у Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини відбулася презентація книжки, яку написав Олег Семенович. Цей автобіографічний нарис був його сповіддю і звітом. Він хотів презентувати свій труд на власному ювілейному вечорі з нагоди 70-річчя. Він мріяв зібрати всіх дорогих його серцю людей – родину, вихованців, друзів, однокурсників, щоб через виступи творчих колективів ще раз показати велич і красу хореографічного мистецтва. Але раптовий дзвін закону вічності розпорядився по-своєму. Усі зібралися. На вечір реквієм у день 70-річчя великого хореографа. Організатором був його похресник і вихованець, директор Центру творчості дітей та юнацтва Галичини Олег Кузик.
Він хотів, щоб ми зібралися разом, черемошани всіх поколінь, полонинці, підгіряни, всі, хто був всі ті роки поруч з ним, дорога родина, щоб ми раділи, бо завжди був гордий, що він хореограф, що він вкраплює у серця не одного покоління велике мистецтво хореографічного танцю.
На сцені колектив, з яким Олег Семенович до останнього працював і творив нові композиції. Народний ансамбль танцю «Підгір'я» Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького. У неділю на подвір'ї.
Отож, згадаємо шлях, який пройшов Олег Голдрич. Гортаємо сторінки його останньої книги.
У листопаді 39-го року, коли я з'явився на світ, Галичина відносилася до Польщі. На той час у селі була церква Святої Парасковії із священником на прізвище Чаус, початкова школа, у якій працювали учителями молоде подружжя Павло та Марія Михайлишин, і сільська гміна, сільрада на чолі з війтом. Народився у простій небагатій родині. Батько, коли женився з мамою, пристав до Станевичів. Він був одним із синів острожецького війта Михайла Семеновича. Голдричі – багата родина, і через те його батьки не хотіли, аби мати була їх невісткою, бо вона з бідної родини. Але любов перемогла. Мати була середнього зросту, худа і стрійна, симпатична і розсудлива. Односельчани її любили, до хати завжди приходило багато жінок за порадами та просто на відвідини. Батьки жили мирно, люб'язно і навіть були прикладом для сусідів. Дуже тішилися своїми дітьми, любили завжди гарно їх одягнути і навчали християнської культури. Пишу ці спогади, коли мені вже 70 років. Я не пам'ятаю жодного разу, аби мене тато вдарив за те, що я щось вчинив недобре. Він міг посварити, лише не застосовував фізичної сили. На початку зими 46-го року тато прийшов з війни інвалідом, а в березні померла мати. Я за мамою дуже тужив. Кожного дня сидів на могилі і плакав. Проте час минав, і ми стали звикати жити без матері, а життя ставало ще важчим. В Острожецькій школі я завжди брав участь у гуртковій роботі. Мені все легко вдавалося і співати, і гарно з інтонацією читати вірші, і танцювати. За солоспів отримував похвалу від учителів та грамоти на учнівських олімпіадах. Трохи пізніше я вже сам навчав учнів 5 класу співати хором. Мене сестра Люба навчила диригувати, і я, новоспечений диригент, почав навчати учнівський хор народних пісень.
Але я бачив, що мої друзі їдуть десь вчитися, і боявся того, аби не залишитися в колгоспі. Моя душа прагнула чогось вищого. Моя діяльність в закладах культури розпочалася ще у 1955 році в селі Вишенька тодішнього Крокенівського району Дрогобицької області. Працював завідувачем клубу, навчав сільську молодь хорового співу, проводив усяку культурно-просвітницьку роботу, як вимагало керівництво. Коли приїжджав у село, завжди заходив до родини Козловських. Там знаходив свою віддушину.
Ви знаєте, 55-й, 56-й рік, який він був важкий. Дуже важкий був. А тим більше Олег Семенович був сирота. Було все. І голодні, і холодні, і ділилися крихтою хліба, і навіть і одежею. Олег Семенович то така людина, ви знаєте, то вроджене дитя від Бога. Він був в п'ятому класі, і він вже фантазував танці, якась циганочка, якесь щось так. Він був вроджений. По-перше, дуже гарно співав, дуже гарно декламував. Одним словом, людина мистецтва. Скільки ми з ним проспівали пісень, скільки ми з ним намерзлися, бо, знаєте, які були часи, їздили, ми зараз концерт, дали нам відкриту машину, їдемо в село 5, 10 і 15 кілометрів. Ми їздили, але ми любили цю сцену, ми любили культуру. І біля нас завжди люди молоді, і старшого віку, і середнього. Я не знаю, ми мали якусь таку, а тим більше Олег Семенович мав таку притяжну силу, що за ним йшли, йшли, йшли.
У мене помер батько, а в нього померла мати. Ми напівсироти були. Але бабуся наша так вже любила його, мені здається, що навіть більше, як мене. Він переважно у нас був удома, і ми разом виростали. Потім вже пішли в культуру разом, танцювали разом танці. Ми їздили по всіх районах ближніх, в парі танцювали, і так ще всі думали, що ми рідні брат і сестра, бо прізвище однакове – Голдрич Ольга і Олег. От. Ну, Олег прекрасна людина була, він душа колективу, він в кожному колективі знаходив себе і, знаєте, якось так в нього була багата енергія, що він веселив, він співав прекрасно, він танцював прекрасно.
У нашій концертній бригаді були медсестри, працівники фінвідділу, міліції, банку, вчителі школи та дитячого садку. Вони просто хотіли завжди бути з нами. Ми завжди їм про щось нове розповідали, жартували з ними. Ми просто були їх найкращими друзями. І вони це щиро відчували.
На сцені Центру творчості зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Веселі черевички», керівники ансамблю, учні Олега Семеновича Марія та Володимир Чмирі.
Я страшенно хотів поступати вчитися. Прогулюючись містом Львовом, випадково натрапив на оголошення Львівського культосвітнього технікуму. Мене це так захопило, що відразу пішов до приймальної комісії взнати про умови поступлення. Мабуть, в цей час народжувалася та істинна муза мого життя, яка мала супроводжувати мене у подальшому.
Бойківські коломийки виконує народний ансамбль пісні і танцю «Черемош» Львівського національного університету імені Івана Франка, керівник ансамблю Василь Піпаш.
У 1964 році, після завершення навчання в училищі, мене єдиного на запрошення дирекції училища за наказом Міністерства культури було призначено викладачем спеціальних предметів на хореографічному відділі Львівського училища культури.
У 2009 році виповнюється 45 років моєї педагогічної праці в училищі. За цей час було все – і добре, і погане. Але цю професію обожнюю. Вона моє натхнення, моє повітря, моя постійно танцююча муза життя. Гадаю, що котра людина у душі митець, вона дуже емоційна, вразлива і неконтрольована. Це трохи зле, але куди дітися, як воно так є? Хочеш показатися як найкращим, без усяких характерних хиб, більш відповідальним за усі свої поступки, стаєш скромнішим і ніби розумнішим, ледь не ангелом. А коли ти не пов'язаний до когось, почуваєш себе вільним, незалежним від нікого, ніщо тебе не гнітить і не мучать ревнощі. Ти спокійний, можеш володіти собою, принаймні можеш щось робити. У твоїй душі свобода. Ти ніби щасливий, а з іншої сторони подивитись, людина без любові суха.
Він був митець в повному розумінні цього слова. Він був запальний, він жив танцем, він жив мистецтвом. Він це мистецтво передав нам. Завдяки тому, що це було його життя, це було його нутро. Це було його нутро. Він цим жив і він це передав нам. Тільки людина, в якої це глибоко в душі, і яка цим живе, може передати це іншим. Інакше це неможливо передати. Тому він був великий митець, і він ним залишиться завжди, принаймні в наших душах і серцях.
Для мене він був як батько, як вчитель, як друг, як людина, яка мені багато чому в житті допомогла, особливо по хореографії.
Олег Семенович запропонував, якщо сподобається, танцюй, не сподобається, так і відійдеш. Але мені настільки влилося в душу, в серце отой колектив, ті танці, дійсно запал, дійсно наша національна пісня, наш танець, що я більш його не міг покинути. І з того часу я став танцювати. І на сьогоднішній день пройшло вже, я б сказав, 25 років, як ми заснували, як він заснував полонину, і я лишився, рахую, учасником тої полонини.
Березнянка. Народний ансамбль танцю «Полонина» Українського національного лісотехнічного університету, керівник ансамблю Оксана Коваль.
У вересні 1967 року я поступив до Львівського державного університету імені Івана Франка на історичний факультет. В училищі залишився працювати лише на півставки. І тут ніби блискавка серед неба. Я зрозумів, що треба професійно вдосконалюватися, щоб стати гідним учнем своїх викладачів. Два рази в тиждень ходив у відділ мистецтва наукової бібліотеки імені Василя Стефаника і там готувався до наступних занять в училищі. Окрім того, знаходив багато цікавого матеріалу для написання своїх майбутніх книг. Але не тільки я вчив своїх студентів. Кожного дня сам збагачувався їхніми знаннями. Вони своїми новими думками і безпосередньою щирістю, навіть і не підозрюючи того, що я навчався разом з ними. З висоти прожитого життя і професійного досвіду мені думається, що саме у тому є зміст роботи вчителя, де самому потрібно систематично, послідовно і вдумливо навчатися протягом свого педагогічного життя. Якщо того не буде, тоді даремна праця. Я дуже люблю роботу викладача-хореографа. Та ще й такі заняття, де кожного дня по 5-6 годин грає музика. Не раз кажу своїм студентам, вчіться добре і вам гратиме музика на роботі цілими днями. Відчуваю в собі особливу внутрішню професійну рису, що коли здійснюю постановки танців, то намагаюся, щоб були витримані автентичні особливості кожного номеру, все достовірне, аби не засмічувати наш народний танець тим, що не притаманне йому. Всю роботу виконував з філігранною точністю і великою любов'ю, аби ця чистота проросла у душах виконавців назавжди. Танці мого народу не українці повинні танцювати не гірше нас самих. Таке моє життєве кредо.
Він дуже любив студентів, дуже любив студентство, завжди запалював своєю енергією, своїм <clears throat> таким великим позитивом. І до останнього дня він керував Курсом, вів народний танець, український танець. Зараз це є третій курс. І цю свою любов він передавав останню, цю свою любов він передавав цим дітям, третьому курсу. І вони хочуть сьогодні вшанувати пам'ять Олега Семеновича, станцювати його постановку «Калинонька».
Отож на сцені студенти третього курсу Львівського державного училища культури і мистецтв, керівник курсу Олег Голдрич.
Університет імені Івана Франка дав мені більше пізнати і зрозуміти світ. Окрім лекцій, практичних фахових занять та роботи з творчим колективом, вчився життя у самих студентів. Я переконаний і вважаю, що Львівський університет є найголовнішим вузом Львівщини. Він є вузом над вузами Львова. Це елітний навчальний заклад. Тут куються кадри для еліти всієї України. Сюди поступають вишукані абітурієнти, у ньому навчається найздібніша молодь країни. При першій зустрічі з учасниками ансамблю «Черемош» університету сподобалося відношення до мене. Та й учасники колективу були якісь особливі в порівнянні з іншими творчими колективами міста Львова, в яких я також побував, шукаючи свою творчу музу. Відтоді став учасником цього неординарного колективу.
Батько, ми завжди його назвали наш батько, бо фактично оцей його найбільший творчий ріст, це його найбільш таке свідоміше життя, це пройшло на праці культосвітнього училища і Черемош. Черемош – це його перша дитина.
Так, він, може, своїх дітей не мав, але він мав дітей. Він мав Черемош, він мав Полонину, він мав Підгір'я. Але, як то кажуть в житті, та перша дитина, вона завжди чомусь найцінніша, бо то є перша. І завжди її до неї тягнуло. Його розірвали з тою першою дитиною на певний період часу. Бо я думаю, не буду я вертатися в ті часи, чому його відірвали. Чому я тут старше покоління черемошан сидить і знають, чому, як нас називали, особливо вас, бо ми вже трошки молодше покоління, як вас називали націоналісти. І ось за той націоналізм, бо Черемош завжди асоціація, виявляється, українське слово націоналізм, тепер то дуже бридке, це краще назвати патріотом, але це були люди високосвідомі. Це люди, які не боялися тих часів ходити з вертепами, з колядками. І завжди в гущі, завжди в центрі це був Голдрич.
У тому колективі мені було надзвичайно добре. Ліпшого не хотілося нічого. Я почував себе там, як риба у воді. Танцюристи відносилися з великою повагою і любов'ю. Згодом мені запропонували бути репетитором.